Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про щорічний унікальний конкурс живопису, що втілює в собі витонченість мистецтва та глибоке відчуття національної спадщини. Цього року конкурс отримав назву «Перлини України». Та більш детально про це ми поговоримо з художницею, членкинею Національної спілки художників України, завідувачкою філіалу музею «Квартира художника Григорія Івановича Синиці» Анастасією Ярошевич. Пані Анастасія, радий вітати вас.
Доброго вечора.
Пані Анастасія, якщо не помиляюсь, то конкурс він започаткувався ще в 2017 році.
Саме так.
Тому які зміни відбулися в ньому за ці роки, так, і чому в цьому році обрали саме таку назву, як «Перлини України»?
Ну, по-перше, ми починали з районного невеличкого конкурсу, а потім вирішили розширити географію до повністю нашого міста. І так сталося, що про наш конкурс почали дізнаватися з інших населених пунктів, надсилати нам роботи. Ми вирішили зробити його вже на третій рік відкритим міським конкурсом, так, щоб з кожного куточку могли в нас взяти участь. Кожного року у нас нова тема була. Це різні теми. Ми піднімали теми і родини, і прості дитячі, наприклад, такі як пори року, кольорові фантазії, теми дитинства. Але зараз це є другий рік війни, і дуже хочеться, щоб і наше молоде покоління розуміло, за що йде боротьба. Що Україна – це унікальна своєрідна країна, яка має багато чого чим пишатися. Тому ми вибрали таку тему, вона з однієї сторони широка, перлини України, а з іншої вона чітко говорить про щось таке, щось надзвичайне, пов'язане саме з нами, з українцями. Від природи, яка чітко демонструє там унікальні куточки, що неможливо ні з чим сплутати, архітектурних якихось споруд, досягнень в будь-якій сфері, там від науки, мистецтва, плюс наші традиції, якісь видатні діячі. Хотілося, щоб діти глибоко занурилися в це, тим більше, що зараз це все онлайн-навчання, воно якось віддаляє один від одного, від реальності, так.
Віддаляє від реальності, напевно.
І хотілося б, щоб у творах це було.
Угу. Які критерії оцінювання ви будете використовувати чи використовуєте?
Сьогодні в нас відбулося засідання журі, тому, звісно, критерій оцінювання, по-перше, має бути тема відображена чітко. Людина має працювати саме на наш конкурс, на нашу тему. Крім того, звісно, це художні якості. Цікавий колорит, цікава композиція, можливо, ну, якийсь нестандартний підхід до рішення цієї теми. Можливо, ми навіть самі не уявляємо, що можна вважати перлиною нашої країни.
Угу, чудово. А скільки учасників цього року взяло участь?
Як не дивно, цього року у нас рекордна кількість учасників. Я можу сказати, що було дуже важко працювати, тому що багато переселенців. Були такі учасники, які змінили не одну художню школу, і вони не покинули оце своє бажання розвивати свій талант. Є ті, які знаходяться за межами нашої країни, є ті, в яких елементарно немає, ну, якогось спектру потрібного матеріалів для того, щоб втілити свою ідею. Те ж саме онлайн-навчання дуже важко навчальним закладам. Але цілий рік ми працювали над тим, щоб в нас конкурс пройшов на високому рівні, і ми пишаємося тим, що зараз у нас більше 1000 учасників зі 113 населених пунктів України.
Ну, це дуже вражаюче такі цифри.
Так. І дуже тішить те, що, ну, я так думала попервах, що це будуть якісь мирні регіони в пріоритеті нашої країни, ну, там центр, Західна Україна, але відбулося не так. У нас дуже багато з Донеччини, дуже багато з Запорізької області, з Харківщини. І, як не дивно, саме з цих міст, наприклад, Слов'янськ, Краматорськ, Харків, навіть з Бахмута є твори. Я так розумію, що вони в інших місцях знаходяться, але вони, ну, навіть в такій ситуації працюють. І це все твори дуже життєрадісні, вони про щось хороше, про щось добре і глибокі твори. Є твори про війну, але їх мало. І ми цьому тішимось дуже.
Угу. Ну, це вражаюче. Це, напевно, така риса от саме українців, так? Щоб не було, як би не було важко, тяжко, але ми стараємось триматися.
Ну, хотілося б, щоб так було і надалі. І от цього року у нас, якщо завжди брали участь там, ну, індивідуальні учасники, представники якихось гуртків, там, художніх шкіл, то цього року у нас навіть беруть участь дитячі садочки. Ми з 6 років приймаємо, то, будь ласка, беруть участь і представники коледжів, і навіть вищих навчальних закладів перші курси. Це вперше.
Чудово.
І вперше до нас нарешті долучилася столиця України. Багато учасників з Києва, і ми цим пишаємося. Це говорить про рівень конкурсу, я так розумію.
Ну, я так розумію, що конкурс вже вийшов на всеукраїнський рівень, тому тут, безперечно, дуже-дуже добре, що з такого от районного конкурсу, так, ви виросли до всеукраїнського.
Так, так, так і є.
До речі, от ви сказали, що найменше там 6 рочків, де дитсадочки приймають участь.
Так.
А чи є якісь номінації у конкурсі категорії за віковими групами?
У нас три вікові категорії: це молодша 6-9 років, середня 10-14 і старша 15-17 років.
Угу. Які номінації представлені на конкурсі?
5 номінацій – це креативність ідейного рішення, нестандартний підхід до композиції, продовження національної традиції та ідеї Григорія Івановича Синиці. Що у нас там ще є? І кольорове рішення.
Угу. Які нагороди і визнання будуть отримувати переможці конкурсу?
Ми завжди нагороджуємо, в принципі, однаково, і я дуже пишаюся, що наше місто і в такий час знайшло кошти на проведення конкурсу. Я сподіваюся, що ми подаруємо хороші, якісні подарунки. Завжди це художні матеріали, професійні. Я думаю, що ми підтримаємо дітей для того, щоб вони могли творити наступного року.
Я так розумію, що подарунки – це те, що потрібно художнику.
Звісно.
Це дуже чудово. А коли будуть оголошені результати?
Я думаю, що якщо ми все встигнемо зробити, то й до кінця цього тижня. Але, на жаль, багато учасників, і трішки було неприємно, що у нас в конкурсі прописано, що ми приймаємо індивідуальні авторські роботи, тобто копії якихось знайдених десь або картин чиїхось, або картинок ми не приймаємо. Але дуже багато копій чомусь надійшло, при цьому без того, щоб було вказано, що це копія, тому ми маємо перевірити, щоб конкурс був чесний і відповідав повністю нашим критеріям оцінювання.
Угу. Чудово. Чи були раніше такі випадки, коли от надсилали якісь копії чи щось подібне? Чи це, можливо, вперше
Були такі випадки, <laughs> навіть так смішно, що надсилали копії моїх творів.
ваших?
Це дивно, як я можу не впізнати свій твір, розумієте?
Так. Пані Анастасія, хто серед учасників журі?
Ми традиційно, в нас 5 учасників журі, одним з членів являюся я. І це все члени Спілки художників України або члени Спілки майстрів народного мистецтва України. Цього року це Олександр Дробот, художник наш, і Вадим Іванович Зінченко. Серед майстрів Букреєва Світлана Олександрівна, і вперше ми Тетяну Марченко запросили, вона дуже активно, прекрасно сьогодні провела журі з нами.
Чудово. А які плани на майбутнє пов'язані з цим конкурсом?
Хочеться сподіватися, що і цього року ми конкурс так само проведемо, що <laughs> знайдуться кошти на подарунки для наших учасників, що всі ті учасники, які зараз з нами, вони будуть і цього року так само з нами.
І хочеться вірити, що вони зроблять, в принципі, висновки з усього цього. І, ну, дуже ми мріємо про те, щоб вони почали розуміти, що головна – це участь у конкурсі, а не перемога. Головне – рости над собою. У нас є такі учасники, які 5 років поспіль беруть участь, постійно змінюють свою творчість, ростуть над собою. Це є головне. І те, що вони не виграли в конкурсі, це не є перепоною там покинути і більше не брати участь.
Угу. І останнє запитання. Конкурс триває цілий рік, я так розумію, так?
Ну, ми зараз спростили все це. Раніше ми починали десь у вересні і в грудні завершували. Сьогодні ми розуміємо, що дуже складний час, і у воєнний час ми оголошуємо десь в кінці лютого нову тему, і можна приймати участь цілий рік.
Угу. А як ви рекламуєте цей конкурс, щоб люди могли дізнатися і долучитися до нього? Можливо, зараз хтось вперше чує про цей конкурс і, то, можливо, він хоче долучитися. Як це зробити? А чи потрібна якась реєстрація, де знайти цю всю інформацію, яка потрібна?
У нас є на Фейсбуці група, вона існує з 2017 року, вона так і називається «Відкритий міський конкурс живопису імені Григорія Синиці». Там завжди в актуальному є положення нашого конкурсу, можна подивитися конкурсні роботи, прочитати про всі умови, поспілкуватися навіть з іншими конкурсантами, все це є можливо. Ми у соцмережах поширюємо інформацію, звісно, що надсилаємо листи до навчальних закладів, публікуємо в інших групах, наприклад, які представляють різні всеукраїнські та міжнародні конкурси. Ну, плюс ми дуже дякуємо нашому телебаченню, що ви про нас говорите, про нас так само дізнаються, про конкурс. Звісно, треба реєструватися, надсилати заявки на нашу електронну адресу музею, і можна приймати участь.
Чудово. Ну що ж, пані Анастасія, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні нас завітали.
Дякую, що запросили.
І, звичайно, я хочу побажати, щоб ну, наступного разу, напевно, коли ми вже зустрілися би в цій студії, щоб конкурс вже точно був, ну, якщо не міжнародним, то всеукраїнським вже точно.
Дякую.
Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про конкурс живопису «Перлини України». В гостях у нас була Анастасія Ярошевич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.